Сьогодні на огляді новий трьохфазний високовольтний інвертор від австрійського бренду Stromherz. Потужність цього інвертора тридцять кіловат. Ідеальне рішення для невеликого бізнесу, готеля, ес те о тощо. Отже, сам інвертор, інформаційний дисплей, стан заряду батареї, підключення, сторона сонця, підключення батарей, підключення Wi-Fi стіку, підключення смарт-метру, дрот вже обжатий і достатньо просто підключити до смарт-метру або до B M S. І підключення B M S до батареї. Сторона мережі і вихід бекап. До стандартної комплектації входить смарт-метр з трансформаторами струму для трьохфазної системи, Wi-Fi стік, контактна група, е, сторона обжаття, е, комунікаційного, монтажні болти, ем сі чотири коннектори для підключення сонячних панелей, підключення акумуляторних батарей для плюсової та мінусової клеми і захисні колби для мережі та бекапа, і монтажна планка для встановлення на стіну. Тож замовляйте нові гібридні інвертори від австрійського бренду Stromherz в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek крапка U A.